Росія збирає нове угруповування біля кордону неподалік Харківщини. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, окупанти готуються до ще однієї спроби наступу.
Саме Росія є єдиним джерелом агресії і постійно намагається розширити війну. Буквально зараз ми захищаємося за шістдесят кілометрів на північний схід звідси від чергової спроби російського наступу. Росія готується до спроби наступальних дій і за дев'яносто кілометрів на північний захід. Біля нашого кордону збирається ще одне угруповання військ. Той, хто все це робить, не хоче миру. Саме Росія є єдиним джерелом агресії і постійно намагається розширити війну. Буквально зараз ми захищаємося за шістдесят кілометрів на північний схід звідси від чергової спроби російського наступу. Росія готується до спроби наступальних дій і за дев'яносто кілометрів на північний захід. Біля нашого кордону збирається ще одне угруповання військ.